Хлопці, всім доброго дня. Ну що ж, є у нас <laughs> нова робота, але я вам не знаю, як навіть за інтригу зробити. В общем, яка там інтрига? Це така машина, що <laughs> хе-хе-хе, да, зустрічайте. Четвірочка з отаким пошкодженням. Зажав на лапи. Вона вже в нас стоїть, чекає. Так хочеться отут десь задіть крюка вже і потягнути. Капот не відчиняється. Я намагався його, він отак натягнутий. Отак натягнутий, там нічого не видно. Впиратися тут не хочеться, там біля замка лобовуха ціла, щоб не розбити. Тому я гадаю, треба потягнути. Запчастинки у нас: телевізор, фартух, новий капот. Але є одне но, ці всі запчастинки з сьомої моделі. Зі сьомої. А на четвірці, як хто знає, з п'ятої моделі передок. Але ми будемо намагатися сюди поставити сьомої. В принципі, люди ставляють, кажуть, прикольно виходить. Я такого не робив. Спробуємо. Також крило нове є, в хазяїна треба забрати. Або він підвезе, або я з'їжджу та й заберу. Так, ну що, треба брати тягнути.
Так. Розібрав, підтягнув. У нас вже панелька навіть приблизно на своєму місці. Вирізаю її зараз в наглу. Викидую, і треба рівняти цей, розтягувати цей бризговик, брати тут, тянуть. Подивитися, де там лонжерончики. Ну і вліво-вправо. Та і все, можна буде готувати місце під новий телевізор. Тут помпі хана. Капець, такий метал товстий лопнув. Мабуть, її вона заклинита. Так. Все, ріжу.
Накинув капота, глянути, що у нас тут і де у нас тут. Поставив приблизно рівно зазорчики по передній панелі. Тут і тут. О, кінчики, там ще панель треба буде тягнути. От таке. І показує, що цю полку треба витягати, а цю полку затягти трошки. Ну, це крило не міняємо, воно трошки страшненьке, ну для робочої машини ще поїздить. Значить, розбираємо все і дотягуємо. Це туди, це туди. Так, народ, ну що, трохи не знімав, бо що толку знімати, як я цей телевізор ставлю, знімаю, ставлю, знімаю. В нього шмат був відсверлений. Я зрозумів чому. Я і інший отсверлював, і там різав, і там різав, і підганяв. Капець, він криво зварений. І ще прийдеться під радіаторні ці кронштейни відрізати, бо я міряв для цікавості, радіатор не стає. Треба їх трошки здвигати. Ну а так, наче щось вийшло. Ху, можна розбирати, починати вварювати. Далі вже, та я не знаю. Якщо щось цікаве, то покажу. А ні, то вже збере на збірці. А, тянуть будемо там полочку. О, хе-хе. Поки що по сварці тут нема що показувати. Так що до полочки. Так, ну що, поварив все. Начебто все. Крилу цьому бачимо так погано, що це капець. Мало того, що воно гниле, все зі шпатла, ще й криве. Зазор. Ну, такий жигульовський зазорчик. Трошки наче маловатий. Тут більшенький. Треба трошки вгору припідняти. Ще не знаю як. Якраз воно тут. А може й не треба, може й не треба. На завісику.
Зазорчик болтається. Так, тут зазор великуватий. Нема регулювання в сторону. Треба щось придумати. Або розсверлити отвори. Хотілося б його трошки подати би сюди. Так, передня панелька. Капець. Вона наскільки провалена. Тут зазорчик повинен бути такий невеличкий, невеличкий. Тут отакий зазоряка, це ж воно все внизу виходить. Не знаю, як показати. О, треба це підняти, мабуть, сантиметра два вгору. А оце просадити. Сюди, виходить, в двірник був удар капотом і оце вивернуло. А замком проламало далі отут посередині. Ще я не розумію, як туди добратися, як його підняти. Поки ще не придумав. Ну, а так, зазорчики будуть, фари стають. На решітку треба ще кріплення купити, бо вона так просто не стає. Та й все. Ага, ще у нас біда. О! Вже тут защолочка, все. Біда з радіатором. Новий радіатор не стає. Получається, не влазить під балочку сюди. Стоїть на своїх місцях і не влазить. Старий поломаний практично впритичок, ну, влазить. Той новий не влазить взагалі. Я не знаю, що буду робити, перероблювати кріплення, щось мудрувати. Походу, то ли радіатор не звідси, то ли. Ні, ну він то не звідси, скоріш всього. <laughs> Він з упаковки. Але треба, щоб він сюди підійшов. Коротше, мудохаюся. Помпа, патрубки, все там вже поміняне. Така тут жованка була. Оце все аж отут було. Погрунтувати треба. І ящичок був складений. Ну, то вже потім. Зараз буду щось думати з цим місцем. Треба виставити вже капота, щоб Щоб гратися з радіатором. Так, зібрав супер-мега вектор. І спробую трошки потягти. Його б вгору б тягти. Але, блін, в мене нема ні труб скільки, ні цепка. Це треба щось або будувати тут зверху і просто тягти вверх. Дивлюсь, його треба і вперед. Ну, думаю, потягну поки вперед, а там воно покаже. Ха-ха-ха! Піднімається. Так, потягав вектором, трошки подоставав монтажками зсередини, скільки це можливо. Якби форму дав, шпатлювати його все одно треба буде. Але дивлюся, поставив капота, все одно мало цього. Зазор такий махонький, там теж махонький, а посередині здоровенний. Хоча вже піднялося на рівні з капотом. Ну, плюс замочок трошки підтягне. Отут з краю. Треба трошки вище ще. Оце звідси до відси. Ну і зробити його весь меншим. Блін. Зачищати весь кант, варити сюди петлі. Щось з потером, я думаю, воно не вийде. Щось мені так здається. А може і вийде. Та така махіна здоровенна, вона його одламає зразу. Ті петельки, як полетить, все, хоч би стекло не розбить. Ладно, зараз щось буду думати. Може, спробую з потером. А ні, приварю, у мене там десь такі вушка висять. О! Такі вушка. Прихватив на пару точок, потягнув, відрізав. Значить так, що я зробив? Виставив капот, як мені подобається, і заміряв, скільки мені міліметрів не вистачає до гарного зазора. Зараз кромочку легенько шкребну, пару точок і потягнемо витяжкою. Перед тим, як тянуть, заміряю. Ну, десь край собі візьму, теж міточку поставлю. Заміряю, скільки є, ну і підтягну свої оці 3 мм. Далі 3, що там має 3,5, 2,5. Гадаю, все підряд не потрібно буде, воно все одно піде якби разом. Зараз почну з цього місця, бо воно саме таке В низьке і глибоке. Во. Так, чого ж тут скривати? Мог би, звісно, зробити, там припилить ґрунтиком і сказати, та тут я раз-раз це все. Аж отак вивертати її, получається, треба. І у ці пару місць, що я зробив, їх мало. Посередині получається провал. То буду частіше зараз прихвачувати, тягнути, витягувати. Робити, в общем, зазор толковий, бо інакше ніяк. Значить так, на чому ми зупинилися? Все поварене і погрунтоване. Так, що я хотів? Що я хотів, наче все. Ага, робили ми підтяжку панелі. Витягли, потім з капотом покажу. Є зазорчик, вже все на місце поставили її. Радіатор. Зараз будемо щось мудрувати з радіатором, тому що тут уже все буде, треба вже збирати, а поки капота нема, о, поставити радіатор. З решіткою проблеми. У нас в місті ніхто не знає, що тут повинні кронштейни стоять якісь для кріплення цієї решітки. Так що я замовив в інтернеті, поки чекаємо. Треба все зробити, щоб залишилась тільки решітка. У нас отаке ось розбите, роздавлене дифузор. Розбитий, роздавлений кулера. Треба зняти кулер і попробувати його рихтанути, щоб воно стало. Так, встановив радіатор, не втримався <laughs> завести машину. Заодно зараз перевіримо, хочу нагріти, щоб спрацював кулер. Ну і так, щось мотором трохи підтрухує. Фари світять рівненько.
Машина теж стоїть рівненько. Ну, як би так. Завелася з півоберту. Тільки чирк інжектор. Але щось ним трухає щось трохи. Щось холостий якийсь непевний. Добре, зараз почекаю, нагрію її. Розвоздушиться, що там цей. Ну і далі збираю. Чекаю, чекаю, щось ніяк. Температурка у нас. Та вже скоро до червоного дійде. А він не вмикається. Треба було накинути прибор. Зараз візьму прибор, гляну, чи йде напруга. Поки провода ліпив, він уже й запрацював. О, вже й вимкнувся. Хорошо, можна, значить, глушить. Народ, ну що, закінчили ми гратися з цим чудом. Поставили решітку, дочекалися цих. А отут такі металеві стоять хлистики. Під них підкладати прийшлося, там більше, там менше. Чи вони криві, їх перегинати, чи це все-таки телевізор, бо він і не ставав. Коротше, все виставив, все стоїть. Зазори наші нікуди не подівалися. Зараз глянемо під капот. Тут зазорчик. Ну, машина робоча. Так що не лякайтеся. Відчинив я капотик. Радіатор стоїть. От там довелося такий кутик підрізати, щоб зайшло туди вухо. Ну, чогось я вирішив, що радіатор краще не різати. Я не знаю, чого воно там так. Все в рівні, все в розмірах, все начебто і правильно. Запчастини такі ще кривенькі, так що ну тут все зібрав. Там патрубки нові всі, помпа нова, не знаю, її, мабуть, і не видно. Мабуть, не видно. В общем, шків новий, ага, видно, помпа нова, шків новий. Заводиться з півоберта, все чітко. В общем, це так. Тут зазорчик.
Жигулівський зазорчик. Тут маленький. Але хазяїн каже, ну тут трошки більший, там менший і там менший. Хазяїн каже, так і було. Судя по цьому зазору, мені здається, коли варили пороги, на ній вже міняні пороги, можливо, стійку неправильно поставили. Ну, тут все рівненько, все закривається, відчиняється. Блін, скажуть, набрехав. По Жигулівському. Ручки прикольні. Ну, а так. Опа. Таке воно тут все. Оце така тряпчинка, що я попробував його закрити з розмаху. Такі зазори поробилися страшні, коротше. Зачиняти його оце отак. Во, рукою. Тоді воно все. Бо мені кажеться, якщо ним хлопнуть, подлітають оці пластмаски і буде біда. Отака у нас була роботка. А ми переходимо до наступної машинки.